Добрий день. Хочу виставити слідуючу тезу 101. Ну, як назвати її, не знаю поки. Поки кілька робочих назв. Фактично шанс у людей залишитися живими — це розвинути свою нелогічну логіку. Ну, попробую вам пояснити. Я в своїх відео казав, що людям треба збалансувати свідомість, підсвідомість, надсвідомість. Ну, що таке свідомість? Це тим, чим ви оперуєте. Підсвідомість — це що програми пропрацьовуються, поки ви спите, і вам дається готовий результат. Ну, або якась підказка. Ну і надсвідомість — це ті програми, які довгострокові. Фактично, воно може вас мелькнути, щось таке, яке ніяк не пов'язано з вашим життям. Ну, хто запам'ятав, запам'ятав, хто не запам'ятав, не запам'ятав. Це фактично відпрацювання, ну, довгострокових програм. І от зараз ситуація така, що ці фрагменти, які відкривали з надсвідомості, вони людям знадобляться.
Ну, відповідно, якщо людина необхідні фрагменти візьме з надсвідомості, з підсвідомості і свідомості, в неї сформується фактично вже зверхсвідомість. Тому що в неї збалансується оця інформація, яка на трьох рівнях лежить. Ну, а сверхсвідомість – це фактично вже можливість зчитувати інформацію з нової матриці. Ну, як нової, вона існує. Фактично матриці духа. Я колись відео виставляв, я там ще казав, що надсвідомість там різні рівні, 8 рівнів, тому що люди, якби не всі мають надсвідомість, а ті, що мають, вони мають різного рівня потенційні можливості. Тому що інформація, яка зароджується, ну, як ідея на вищому рівні, якби на рівні Всевишнього Творця, на рівні духа, вона опускається через кілька фільтрів, доходить вже донизу до людей. І тут іде узгодження, ну, якби зворотній зв'язок. Є ідея глобальна, а як вона реалізується на рівні людей. Фактично тут вже йде підключення душевної матриці, де <clears throat> програми ці якби змягчаються. Якщо пропозиція більш жорстка, то вона розділяється на різні програми і знаходиться оптимальний варіант. І відповідно через душевну матрицю, через колективну душу, ця інформація вже йде на матрицю духа. І якби затверджується цей варіант. У всі часи більшість людей програмували майбутнє. Ну, тому що вони розуміли, що життя у них кінцеве і не таке воно довге. Тому сенс життя був в дітях, в онуках, правнуках і в побудові стабільної держави, яка забезпечить умови набагато краще, чим існують на цей момент. Завдяки цьому фактично йшов розвиток людства. Тому що навіть самі складні часи, війна, там все, люди народжували дітей, виживали в умовах, там землянки копали, там, ну ви самі проаналізуйте, що пройшло людство, особливо, що пережили на Україні.
Фактично завдяки цьому йшов розвиток, тому що вимріювали майбутнє. Зараз в зв'язку з цими діями жерців богообраних, фактично цей процес дуже порушений. По-перше, за кілька тисяч років, хоча більшу частину це за кількасот років, то тисячі років подають, а фактично це відбулося за кількасот років. Був змінений для багатьох алгоритм мислення, і для них первинним стало матеріальне. Відповідно, мріяти про якісь блага там для праправнуків, там ліс для них садить, вже стало нецікаво, тому що хочеться все і зараз. Відповідно, ці люди, вони вже не мріють про майбутнє. Вони тільки мріють, щоб собі свою пельку заткнути чимось. Ну, відповідно, вони випадають з процесу програмування довгострокового і формування майбутнього. І таким чином, чому такий колапс наступає зараз? Тому що більшість людей, вони не мріють про завтрашній день. Ну, точніше як, вони мріють, але мрії їхні на рівні знову шлунка знаходяться. Щось для себе особисто. Ну, в рамках одного життя. Ну, а виходить, після смерті все закінчується. Фактично вони перейшли з довгострокового мислення і програмування на фактично добове мислення. Відповідно, такі суспільства не можуть існувати, тому що нема програмування майбутнього, нема процесу руху, еволюції ніякої нема. А навпаки йде згортання. Тому що якщо людина спочатку мріяла там про щось для своїх внуків, правнуків, щось мріяла для країни своєї рідної, то тоді вона переключається на матеріальне, для неї стає це головним. І вже плювати на свою рідну країну, гарно там, де є гроші. І починається. Відповідно, ці люди себе викреслюють з списку живих уже. Вони цього не розуміють. Тому що відбір іде дуже серйозний. І оця вакцинація, я ж вже казав не один раз, вона не випадкова. Тому що зараз іде відбір тих людей, які мають нестандартну логіку, нелогічну логіку. Тому що більшість людей живе по інструкціях, по філософіях, по релігіях, де все оцифровано. Фактично тобі все пояснюють по пунктам, і тобі не треба думати. А виконуй просто пункти, і тобі І живи по цим пунктам. Фактично, я колись в відео своїх казав, що коли пробують оцифрувати Всевишнього Творця, наступає на землі колапс. Ну, тут те ж саме, коли пробують пояснити через цифірі, через кабалу усе, що відбувається навкруги, наступає колапс. Тому що багато процесів відбувається в природі, ну, які нелогічні з точки зору людини. Ну, от яка логіка? Ось сиджу я на деревині. Яка логіка в такій деревині? Яка логіка у цих шишках, у тій траві, яка тут навкруги? Яка тут логіка з точки зору людини? Яка тут гармонія? Англійська, все підстрижене, нема тут такого. Там таке дерево, там таке дерево. От. У природи зовсім інша логіка. І от якраз ті, що зможуть оцю логіку в собі відчути, ну, фактично це елемент зверхсвідомості. Я вже казав, свідомість, підсвідомість, надсвідомість. Коли вона збалансовується, відкривається зверхсвідомість. Коли ти вже можеш розуміти природу. Фактично ті елементи ти можеш до кінця не розуміти, але ти його сприймаєш, ну, якби позитивно, ти його приймаєш. Ну, от росте дерево, вон там три ствола, наприклад. Ну, три дерева ростуть з одного коріння. Ну, от чому воно, я не знаю. Але я сприймаю це як гармонічний елемент оточуючого середовища. Мені не хочеться обрубати два ствола і зробити з нього англійський парк. Я сприймаю середовище таке, як воно є. Я входжу в гармонію з цим середовищем, я нормально себе почуваю тут. А більшість все-таки сидять на логіки, цій цифровій, і, відповідно, хочуть щось переробити. Природу не треба переробляти, її треба розуміти і навпаки входить в гармонію. Чим логіка нелогічна оця, чому вона потрібна? Чому не можна на звичайній цифровій логіці, в яких люди перебувають? А тому що ситуації можуть бути різні. І в різних ситуаціях ти повинен не шукати інструкцію, а мати таку систему свою координат, щоб в цій ситуації знаходити вихід без інструкції, фактично створювати свою інструкцію для себе. Ну тільки для себе. Чому я витратив більше 8 років, щоб фактично допомогти, щоб ви створили свою власну систему координат. Тому що без власної системи координат ви не пройдете цей перехід. Тому що тільки ваша власна система координат дозволить виловлювати ті елементи, які вам приходили з надсвідомості.
Про майбутнє. Тому що всі ви приймали, ну, більшість із тих, в такому випадку, хто мене слухає, всі приймали участь в несвідомому програмуванні майбутнього. Вам мелькав якийсь епізод, ви не могли тоді пояснити, ну, якби і не звернули увагу. Зараз цей епізод можете згадати. Мені деякі розказували люди, то щось снилося, якась фортеця, що вона була зруйнована, а то вона відновлена. Ну, як наче вона там працює на відновленні цієї фортеці. То ліс там саде, то ще щось. Ну, як воно не пов'язано наче з цим життям, що за дурні сни, каже. А воно не дурні сни, це фактично йшло довгострокове програмування на майбутнє. На те майбутнє, яке іще не зараз, а фактично воно повинно скластися. Але для цього повинна скластися така кількість людей, які зможуть це матеріалізувати. Фактично, попригадувавши свої оці елементи програмування майбутнього, усвідомивши, що ви над майбутнім працювали, ну, над якимсь сегментом цього майбутнього. Відповідно, коли люди попригадують оці сегменти, ну, якась кількість, воно почне матеріалізуватися. От більшість із вас не думає зараз про майбутнє, тим більше про далеке майбутнє. А всі живуть тут і сейчас, як кажуть. Але тут і сейчас те, чим живуть люди, вони не дають майбутнього. Тому що про що ви думаєте? Думаєте більше про матеріальне, навіть ті, що забезпечені, все рівно вони не думають про майбутнє далеке. Вони думають, як куди поїхати, як собі щось купити там, чи ще щось отримати, якісь примітивні задоволення, зовсім не розуміючи, що вони фактично переривають розвиток людства. Тому що все складається з окремих людей, все людство. І коли більша частина цих людей зовсім не мріє про майбутнє, а яке ж майбутнє може тоді матеріалізуватися? Ніхто не відміняв ні місячний комп'ютер, ніхто не відміняв систему колективної душі, яка повинна випрограмовувати майбутнє. Все воно діє, ніяка техніка це не заблокує. Да, технікою блокують, от фактично вдома там так фонить, що дуже важко думки складати, голова починає дуже боліти. На природі тут можна нормально аналізувати. Да, створили в містах такі умови, що фактично, щоб люди не могли аналіз цей вести, усвідомлювати, що відбувалося. Щоб вони тупо йшли по інструкціях і по зовнішнім командам, які їм дають. Фактично перетворюють усіх в собак Павлова.
Але все рівно воно йде відбір. Не всіх людей воно заб'є, що їхній ум перестане працювати. Хтось пристосується все рівно навіть в таких умовах, тому що людина дуже серйозна істота, яка може пристосовуватися. Ви саме знаєте, що і в тюрмах сиділи, і виліковували хвороби невиліковні, як той же Морозов чахотку вилікував, коли йому 3 дні давали, і ще жити, царю доклали. А він видужав. А останній гетьман Калнишевський, просидівши скільки років, вийшов, коли картину, яку з нього намалювали, він погляд кинув, фарба стекла. Уявіть енергетику цієї людини. А він же 25 років просидів в кам'яному мішку. Так що люди можуть пристосовуватися. Так що все, що вони роблять, все рівно всіх вони не виб'ють. Ну, а відповідно, ті, хто будуть в цих умовах виживати, воно їх буде підштовхувати. І все-таки ті надсвідомості елементи, які ви не замислювалися про майбутнє, будуть спливати. Тому пробуйте думати не про те, що як зараз погано, і що нічого не можна зробити. Тому що там якийсь Білл Гейтс гроші вкладає, щоб вас вакцинували, вас на роботу не пускали. І взагалі ці продажні президенти, це все дрібниці, все воно зникне скоро. А ви думаєте про майбутнє. Ну, відповідно, якщо ви однодумців таких зустрічаєте, пробуйте спілкуватися. Якраз розвивати цю тему. Думати про як найближче майбутнє, так і подальше майбутнє. Фактично вектор розвитку. При такому розвалі, що ми маємо, думайте про те, як це відродити. Кожен з чим зв'язаний. Ну, от у мене архів лежить, який фактично не потрібний. Це тим, чим я займався більше, ніж чверть століття. Обладнання. Зараз воно нікому тут не потрібне. Але його не викидаю, тому що розумію, рано чи пізно оцей розгул закінчиться і все рівно треба буде відроджувати. Хай воно вже не буде актуальне, тому що буде інший рівень. Але як прототипи, як для навчання майбутніх, все рівно якісь інженери залишаться. Воно може бути корисним. Тому я перекладаю з місця на місце. Два шкафа в мене креслень. І так і інші. Чим займалися, да, багато померли. Вони вже не зможуть передати свої знання, але все рівно хтось залишається. І хтось все-таки і мріє про майбутнє України. Так що пробуйте мріяти про майбутнє України. Ну, знімаю я знову ж в лісі пересічення. Тут дуже цікаві місця. Ну, залишки тих лісів, які тут залишились на острові Чаплі, де колись була столиця Угличів, Угличів Пересічень. Ну, до того, більш всього, що тут знаходився Індокиїв, первинний Київ.
Місце тут дуже гарне. Ну, деякі світлини я прикладу, щоб ви побачили. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого.